Я сьогодні представляю організацію People in Need, е, Чоловік в біді, людина в скруті, якщо українською. Е, Тому що я сама в організації People in Need працювала. Десять років тому я працювала два роки в Чечні. Е, People in Need – це організація, яка вже святкує двадцять років. Це організація, яка заснована журналістами, людьми, які не була байдужа доля людей, які живуть за кордоном. Вона має такі чотири головні напрямки. Це перша, це гуманітарна допомога, з чого і організація почала працювати. Це землетруси, це, це можуть бути війни, наприклад, як це було в Чечні і в Інгушетії. Це також допомога в цілях розвитку. Другим таким основним і важливим напрямком людини в біді, чоловіка в біді, це підтримка прав людини. Організація працює вже дуже багато років, це в Білорусі, в, також почала працювати в Україні, ви самі знаєте чому. Також працює на Кубі і в, в країнах, наприклад, як Барма, М'янмар, де є проблеми з правами, захистом прав людини. Це організація не тільки зосереджена на допомогу за кордоном, а також зосереджена на роботу в, в Чехії, в самій Чехії. Працює з людьми, тому що у нас є також виникають проблеми, наприклад, проблеми, щоб люди були толерантними або толерантними, щоб нормально ми жили в суспільстві, де є різні національності, де є роми, де є афганці, в'єтнамці і всі. І також працює в напрямку освітньому, тому що дуже важливий момент працювати в школах. Є батьки і є школи. В школі вони викладають, показують різні програми. Є такий великий фестиваль в Чехії про, про права людини, який називається «Один світ», «Єден світ». Це є такий примір, як, наприклад, Docudays в Україні. І фільми показуються дітям, потім є обговорення а на різні теми. На сьогоднішній день People in Need працює в двадцяти п'яти країнах. Якщо сказати, наприклад, про Чечню, я можу конкретно навести приклади, що там, як ми допомагали. Наприклад, щомісячно п'ятдесят тисяч людей отримувало допомогу їди, основні продукти. двадцять п'ять шкіл і дитячих садків було відновлено, тому що Грозний був повністю зруйнований. І за шість років діяльності People in Need на Кавказі було використано двадцять чотири мільйони євро. People in Need була одна з найбільших трьох організацій міжнародних, які працювали на Кавказі. На жаль, місія людини, чоловіка в біді закінчилась в Росії, тому що був великий тиск організації, і ми вже туди не повернулись, повернулись в іншому напрямку, і це захист прав людини.